Ух, дивіться, яка камбала у нас на сьогодні ще є. З ікрою, дивіться. Повні пуза ікри в цій камбали. Гля. І тут і поменші з ікрою все. Гля які. Вся камбала ікряна йде. Но вона йде холодного копчення. Давайте зараз якусь розріжемо. Попробуємо з вами, що це за камбала така. Так. Вау, гля, розове м'яско і корушка отака. А ну. Блін, дуже хочу попробувати. Дуже оце прям де ікорочка, як до ікри добратися, а? О! Добрався до ікри її. Ой-ой-ой-ой-ой, жирнюча. Гля. А ну пробуємо камбалу, пробуємо ікру. М. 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 Икорочка не солена. Сейчас попробуем мяско. Ну. М. Блин, ну це вкусно. Ти що? М. Шикарна камбалка, друзья. Камбалка холодного копчення. Вся з ікрою, вся ікряна. Ціна камбалки 850 гривень за один кілограмчик, друзья.